Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На війні проти Росії при виконанні бойового завдання, коли рятував своїх побратимів, загинув тренер-викладач першої категорії з багаторічним досвідом роботи з дітьми Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Бондар. Він став на захист України як доброволець з перших днів повномасштабного вторгнення. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Збірна Росії з бодібілдингу не виступить у повному складі на чемпіонаті Європи, що відбудеться з тридцятого квітня по п'яте травня в Іспанії в місті Санта-Сусані через відмову в наданні віз. В лютому росіяни сформували команду на поїздку, до якої включили близько двохсот представників. Проте на чемпіонат Європи, на чемпіонаті Європи виступлять лише двадцять спортсменів, які вже мали на руках шенгенські візи або отримували їх як туристи. Посольство Іспанського королівства відмовило більшості спортсменів у візах, незважаючи на офіційне запрошення Міжнародної федерації бодібілдингу, листи підтримки від мера Санта-Сусанни та від Міністерства закордонних справ Російської Федерації, йдеться у повідомленні. друге серпня – попередня дата старту нового сезону в українській прем'єр-лізі з футболу. Також не буде проводитися матч за Суперкубок України. Такі два ключові питання були прийняті у ході відеоконференції за участі клубів-учасників Української прем'єр-ліги щодо проведення майбутнього сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Його остаточний вердикт буде ухвалено на засіданні виконкому Української асоціації футболу. Нагадаємо, що в наступному євросезоні Україну представлять чотири клуби. Переможець Української прем'єр-ліги стартує у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів двадцять дев'ятого — тридцятого липня. Володар Кубка або віце-чемпіон Української прем'єр-ліги зіграє у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи десятого та сімнадцятого липня, а друга, третя чи третя, четверта команди У П Л виступлять у другому відбірному колі Ліги конференції двадцять четвертого та тридцять першого липня. Перемогою команди Дніпровського державного університету внутрішніх справ на майданчику Великої зали спортивного комплексу Національного технічного університету Дніпровська політехніка завершився турнір з футзалу у рамках Універсіади області. Велика зала спортивного комплексу Національного технічного університету Дніпровська політехніка без перебільшення вже давно одного з найспортивніших вишів не тільки міста, але й регіону знову стала ареною проведення фінального турніру з футзалу у рамках чергової універсіади області.
Незважаючи на складні умови сьогодення, студентський спорт все ж таки розвивається. Стосовно Дніпровської політехніки, хочу сказати, що недавно ми провели е, спартакіаду нашого вишу з шести видів спорту. Також у нас працюють спортивні секції, окремі студенти у складі збірних команд області там приймають участь у змаганнях різних, різних рівнів, чемпіонати України, Європи, світу.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань за значний внесок в розвиток і розбудову фізичної культури і спорту в студентському середовищі завідувач кафедри фізичної культури і спорту вишу, заслужений тренер України Володимир Вілянський був удостоєний почесної грамоти Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, після чого на правах господаря п'ять команд-учасниць, суддів та уболівальників подякував, привітав та побажав успіхів палкий і великий прихильник спорту, ректор Національного технічного університету Дніпровська політехніка, доцент Олександр Азюковський.
Спорт – це характер, це а, вміння перемагати та досягати цілей, це дисципліна, без якої взагалі неможливо практична реалізація будь-якого таланту. Тому що це підготовка, до речі, до життя, а все наше фахове життя – це змагання і доведення того, що ми є кращими. Велика честь приймати змагання у такому форматі. І ми вже перемогли, тому що у форматі офлайн ми зустрілися тут, на теренах Дніпровської політехніки. Тому що Україна має чудову, сучасну, переможну систему вищої освіти, яка також спирається на поєднанні активної інтелектуальної діяльності із рухливою діяльністю і його величчю спортом.
Попри те, що в нинішніх умовах війни левову частку знань студенти здобувають у форматі онлайн-освіти, дистанційного навчання, для гри і участі у змаганнях юнакам потрібно було збиратися докупи і, незважаючи на відсутність тренувань, практично всі команди, а особливо лідери, продемонстрували гарний вишкіл. Подібне відразу кидалося у вічі у діях команди Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Проблеми майбутні правоохоронці мали лише в одному поєдинку проти аграрно-економічного університету, де вони святкували мінімальний успіх три два, а у всіх інших вони домінували з великою різницею, що й забезпечило їм перемогу у турнірі.
Краща команда буде представляти нашу Дніпропетровщину на всеукраїнській універсіаді. Я повинен сказати, проходять змагання волейбол, футбол, другі види спорту, і це е, зацікавило наших студентів. Вони е, навчання онлайн, а коли вони спілкуються в команді, грають, це для них немножко якось так е, більш подобається.
Другою стала команда Державного аграрно-економічного університету, яка поступилася лише в одній зустрічі переможцю університету внутрішніх справ. Замкнули трійку призерів господарі з Національного технічного університету Дніпровська політехніка. На жаль, найпотужніший на сьогодні вуз міста, принаймні за кількістю в його складі колишніх самостійних вишів, Державний національний університет науки і технологій, так і не спромігся з низки гарного рівня самостійних колективів, транспортного і хіміко-технологічного університетів, будівельної, металургійної академії та фізичної культури і спорту сформувати бодай один. Якщо вже на футбол зібратися неспроможні, то що вже говорити про навчання? Втім, можливо, я помиляюся. За старання і вміння тримай заохочення, щоб знову були готові свій тріумф повторити або ваші таланти варто відзначити, і ось це сталося. У боксерському клубі «Фаворит Дніпра» його керівництво і вся дружня команда традиційно вшанували власних вихованців і тренерів, які повернулися з нагородами з чергових турнірів. За старання і вміння тримай заохочення, щоб знову були готові свій тріумф повторити, або ваші таланти варто відзначити, і ось це сталося. У боксерському клубі «Фаворит Дніпра» його керівництво і вся дружня команда традиційно вшанували власних вихованців і тренерів, які повернулися з нагородами з чергових турнірів. Так, Данило Стригунов, який, окрім всього, навчається і в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, став чемпіоном Всесвітньої гімназіади, що завершилася в Сербії. Відзнаки був удостоєний і його наставник Дмитро Молчанов.
Виходили ми на ринг е, з мотивацією виграти. Е, підготовка була доволі серйозна та е, стосовно, коли ми туди приїхали, готувалися теж. Е, супер- суперник був з Ірану, е, такий парень хо- хороший, мабуть, один із найсильніших суперників, з якими я боксував. Е, бой був важким, але ну, ми українці, ми забрали.
Колега Данила по навчальному закладу і водночас одноклубник по «Фавориту» Назар Козюков завоював срібну медаль всеукраїнського турніру з боксу серед молоді та жінок молоді, присвячений пам'яті льотчика-космонавта Павла Поповича, і власним здобутком задоволений. А золоту, говорить, прийде свій час.
Це дуже добре, тому що я зовсім навіть не мог подумати, що я зможу здолати такі, такі двобої та й якось перемігти першого хлопця в полуфіналі. Ну, так, вважаю, що дуже гарний результат. Я собою дуже горжусь, як то можна так сказати. Ось. Звісно, хотілося б, щоб перше зайняти, але всьому своє время.
Звісно, подібні досягнення красномовно свідчать про сталий, системний і результативний навчально-тренувальний процес в клубі «Фаворит», підсумком чого стають ось такі чергові досягнення його вихованців на міжнародній і вітчизняній аренах.
Дуже задоволений. За звітній період дуже непогані результати показали наші спортсмени. Крок за кроком ми готувалися до цих змагань і знали, що вони будуть складними, що всесвітня гімназіада, що турнір майстерський. І підготовка була проведена дуже якісна та повна.
Дуже хочеться сказати велике дякую клубу «Фаворит», бо без гідної допомоги було б нам набагато складніше працювати. І хочеться сказати, що ще раз привітати наших спортсменів, бо це дуже гарний результат. Хочемо, щоб ця перемога стала для них не останньою, а тільки була кроком до великих і наступних перемог.
Провели невелике нагородження наших спортсменів за результати змагань. Дякую всьому тренерському штату, дякую всій команді Б К «Фаворит» та дякую команді Федерації боксу за можливість проведення, проведення та поїздки спортсменів на змагання.
Зрештою, як йдеться у прислів'ї, годину в тісі, а праці час. Відразу після завершення міні-урочистостей їхні головні герої знову повернулися на ринг, де провели заключне тренування перед турніром сильніших юнаків-боксерів у місті Корсунь-Шевченківський, відбірковим на міжнародні змагання в Угорщині. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.